Псалом 18. Люблю тебе, Господи, сило моя. Господь, моя скеля і моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Я кличу до Господа гідного хвали і буду врятований від моїх ворогів. Огорнули мене смертельні болі, бурхливі потоки беззаконня налякали мене, мене оточили кайдани Шеола, схопили мене тенета смерті. Та коли вони налягли на мене, я звернувся до Господа, заволав до мого Бога, і він зі свого храму почув мій голос, мій зойк долинув до Його вух. Здригнулася земля і затремтіла, основи гір захитались і зрушились адже Бог запалав гнівом, пішов дим з його ніздрів, пожираючи вогонь з його уст, так що жаріюче вугілля палало перед ним. Він нахилив небеса і зійшов, а під його стопами була темна хмара. Він сів на Херовима і злетів. Понісся на крилах вітру. Темрябу він зробив своєю заслоною, довкола нього, як його намет, темні води і густі хмари. Від яскравого сяйва, перед ним бігли його хмари, град і палаючий жар. Загримів Господь з небес, Всевишній подав свій голос, град і палаючий жар. Він пустив свої стріли. І розпорошив їх, він примножив блискавки і викликав у них збентеження. Від грізного слова Господа, від подиху вітру, з ніздрів його, прорвалися джерела вод і оголилися основи Всесвіту. Він сягнув з висоти, взяв мене і з могутніх потоків вод витягнув мене. Він мене врятував від потужного мого ворога, від моїх ненависників, які були сильнішими за мене. Вони налетіли на мене у дні мого нещастя, але Господь був моєю опорою, Він вибив мене на широкий простір, врятував мене, бо Він прихильний до мене. Господь учинив зі мною за моєю правотою. Він винагородив мене за чистотою моїх рук. Адже я тримався Господніх доріг і не вчинив гріха перед моїм Богом, тому що усі його закони були переді мною, і його постанов я не відкидав від себе. Я був бездоганний перед Ним і остерігався, щоб не чинити беззаконня. Тому Господь. Віддав мені за моєю правотою, за чистотою моїх рук перед його очима, справедлим Ти поводишся справедливо, з чоловіком чесним Ти дієш по-чесному, з чистим ти будеш чистий, а з лукавим за лукавством Його. Адже Ти спасаєш покірний народ, а очі пихатих упокорюєш, Ти, Господи. Насправді засвітиш мого світильника, мій Бог сповнить світлом мою темряву, тому що з тобою я прожену ворожі загони і з моїм Богом подолаю мури. Він Бог, і Його дорога бездоганна, Господнє Слово, випробуване вогнем, Він є щитом для всіх, котрі на нього покладають надію. Бо хто Бог, крім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога, він Бог, який підперізує мене силою, бездоганною робить мою дорогу, а мої ноги чинить, як оленя. Він підіймає мене на висоти, привчає мої руки до боротьби, мої рамена вчить натягувати бронзовий лук. Ти даєш мені щит твого спасіння, твоєю правицею підтримуєш мене, а своєю милістю ти звеличуєш мене. Ти розчищуєш переді мною дорогу для моїх кроків, тому мої ноги не спотикаються. Я гнався за моїми ворогами, захоплював їх і не повертався, доки не знищував їх. Я завдав їм поразки. І вони не зможуть встати повпали під мої ноги. Ти підперізуєш мене силою для боротьби, кидаєш під мене тих, що повстають проти мене. Ти спонукав до втечі моїх ворогів, і я знищив своїх ненависників. Вони волали та не було рятівника, кликали до Господа, але Він їх не слухав. Я розтер їх, як порох на вітрі, розтоптав їх, наче болото на вулиці. Ти визволив мене від заколотів людей і поставив мене на чолі народів. Люди, котрих я не знав, служать мені, ледь почувши слово, слухняні мені, а чужоземці підлещуються до мене. Чужоземці підопадають духом і тремтять у своїх фортецях. Живий Господь, благословенна скеля моя, нехай звеличиться Бог мого спасіння. Боже, який мстиш за мене і підкоряєш мені народи, рятуєш мене від моїх ворогів, ти підносиш мене над заколотниками, визволяєш мене від жорстокої людини. Тому прославлятиму тебе, Господи, між народами. Оспівуватиму твоє ім'я, ти забезпечив велику перемогу своєму цареві, виявляєш милосердя своєму помазанику Давидові та його потомству навіки.